I feel that you everything I will ever care. I fell for your lovely smile. Do I ever dare to tell you that I am deeply, for sure, in love?
Котлетки? Тюфтельки.
Ми пишаємося тим, що 68% українських сімей обирають нашу рябу для м'ясних страв своїм малюкам. Дякуємо за довіру.
Не дозволяйте бактеріям та зубному нальоту шкодити вашим зубам.
Спробуйте Блендамед Проексперт відбілювання з технологією Станус Комплекс. Він дбайливо видаляє зубний наліт та до 80% потемніння емалі, а також захищає за всіма ознаками, які найчастіше перевіряють стоматологи. Блендамед Проексперт. Кращої профілактики не існує.
Зібрав король кращих пивоварів, щоб визначити золотий стандарт празького пива з ароматним хмелем, з м'яким смаком. Легко п'ється. Я хочу відчути все це в одному пиві. І замкнув їх у королівській пивоварні. Злато. Злата Прага. Золотий стандарт смаку.
А ти повна?
Ага, по самі кісточки.
А у мене і кісточок нема.
Зазвичай такого не буває, але цього тижня можливо все. Лови момент. Оливки повна чаша. 6,99. Сільпо. Ціна тижня.
Дідусю, з днем народження!
Час, проведений з нашими рідними. Що може бути важливіше?
Діду, а цей годинник вже 200 років ходить?
Так, бо я про нього піклуюсь.
І про себе теж. Ось уже скільки років ми кардіомагніл приймаємо.
Щоденний прийом кардіомагнілу запобігає утворенню тромбів, тим самим забезпечуючи вільне проходження крові по судинах та попереджує інфаркт міокарда. Кардіомагніл дарує вам час.
Білий ведмідь людям з великим серцем.
В Ельдорадо останній місяць ціни 2013 року. Двохсімний смартфон Lenovo з діагоналю 4,5 дюйми лише за 1599 гривень.
Комбінований лікарський засіб Бейнвель Мазь Інтенсив від доктора Тайса завдяки високій концентрації цілющих рослинних компонентів швидко повертає вільний рух у м'язах шиї, спини та суглобах. Діє швидко, ефективно тамує біль, надовго усуває запалення. 1, 2, 3, біль відступи. Байнвель Інтенсив. Природне лікування болю. Доктор Тайс.
Kompetenz aus Deutschland.
Кожна травинка зберігає легендарний аромат із серця Пущі Біловезької.
Випадково образили кохану людину. Сумуєте і бажаєте помиритись? Телефонуйте 344 з мобільного та подаруйте пісню коханій людині. 344 з мобільного. У вас захворів малюк? Дзвоніть 36 6. Отримайте загальну медичну консультацію.
Коли головний, зубний, періодичні болі або навіть мігрень перемагають вас, вам потрібен Солпадеїн Актив. Завдяки своїй розчинній формі він діє у два рази швидше, допомагаючи подолати навіть такий сильний біль, як мігрень. Солпадеїн Актив перемагає біль вдвічі швидше. Дивуйте та дивуйтеся скільки завгодно. Відтепер мобільний інтернет від Київстар без обмежень. Київстар єднає усюди.
Сильне здорове волосся – мрія кожної жінки.
Але щодня волосся втрачає кератин. Я рекомендую Syoss Keratin Hair Perfection. Наповнює волосся кератином для 100% відновлення, як після салону.
І головне, Syoss можна купити у звичайних магазинах.
Новий Syoss Keratin Hair Perfection. Щоб подолати окови болю, використовуйте Долобене. Димексид швидко проникає в зону болю та доставляє інші компоненти. Долобене долає біль, запалення і повертає свободу рухів. Долобене. Зняти біль допомагає, радість руху повертає.
Бажаєте виглядати молодшою?
Запам'ятайте, перевірений засіб проти старіння шкіри Ревіталіфт від L'Oréal Paris. Спеціальний комплекс відновлює пружність шкіри. Проретинол А ніби виштовхує зморшки зсередини. Доведено, шкіра більш пружна та підтягнута.
Виглядайте молодшою з Ревіталіфт від L'Oréal Paris, адже ви цього варті.
Ви отримуєте не всю користь від їжі, якщо мікрофлора кишечника не у порядку. Хілак Форте допоможе нормалізувати мікрофлору кишечника, завдяки чому вітаміни і мінерали будуть краще засвоюватись. Мікрофлора здоровіша, користі від їжі більше. Хілак Форте.
Не всі зубні щітки однакові. Щітки Oral-B Pro Expert з перехресними щетинками видаляють до 90% важкодоступного зубного нальоту. Відчуйте різницю. Oral-B. Довіртеся зубній щітці, яку рекомендують стоматологи у всьому світі.
Та бий давай! Забув, як грати вообще! Навіть моя бабця звідти проб'є!
Є на світі білому фанати, що не вміють чемно вболівати. Злі вони, бо їх дратує голод. Снікерс швидко голод відфутболить.
Нова пральна капсула Тайд. Чи має вона силу перемогти такий бруд?
Який спритний хлопчина.
Я також не встигаю за Богданом, особливо з пранням.
Тепер є нова сила для прання – капсули Тайд.
Але як ними прати?
Спочатку кладете капсулу в пральну машину, потім завантажуєте речі. Подивіться, як швидко розчиняється капсула.
Вау! Білосніжна чистота! Ця капсула сильніша за бруд.
Пральні капсули Тайд. 100% білосніжності Тайд в одній капсулі.
Віталій Кличко має план повернення Києва на шлях розвитку і створення робочих місць. Починати треба з подолання корупції. У місті не буде брудних земельних оборудок, не буде хабарництва. Кияни нарешті отримають якісні послуги за свої гроші. Віталій Кличко збудує місто, що працює на киян. Він забезпечить прозорість і підзвітність влади, а значить процвітання бізнесу і нові робочі місця. Жити в Києві буде комфортно. Віталій Кличко. Зміни почнуться з Києва.
Жити по-новому. Ми пережили надію і розпач, перемоги і кров. Ми змінилися назавжди. Жити по-новому. Шлях, який обирають українці. Зупинити окупацію, зберегти державу, не красти, не брати і не давати хабарів, не брехати, не опускати руки, а брати відповідальність на себе. Залишити все як є, значить зрадити Україну. Жити по-новому – наш єдиний шлях. Петро Порошенко.
Останавливаются предприятия, растет безработица, заморожены зарплаты, обнищание, развал экономики. Это сегодняшние реалии.
Только политика открытых дверей привлечет инвестиции в промышленность и сельское хозяйство. Это даст Украине сотни тысяч новых рабочих мест с высокой заработной платой. Успешный бизнес, работающие предприятия, стабильная гривна, высокая зарплата – залог экономического процветания в единой стране.
Михаил Добкин, «Единая страна».
Мы помним о войне, о каждом, кто не вернулся. Мы склоняем головы перед теми, кто защищал нашу землю. Наш сыновий долг быть достойными побед наших отцов. Для нас нет без вести пропавших. Мы продолжаем искать наших солдат. День Победы – подвиг, не имеющий срока давности. Мы помним о прошлом, чтобы ужас войны не повторился в будущем. У нас есть шанс сохранить страну.
Неоголошена війна Росії наштовхнулася на спротив українців. За останні дні до руху опору вступили більше 5000 людей, які готові захищати країну ціною власного життя. Вони вже діють, і я їм дякую за це. Ми продовжуємо набір до руху опору. Кремль планує в Україні реалізувати югославський сценарій. Не дозволимо їм це зробити. Зателефонуйте нам та прийдіть. Україна чекає на вас.
В другу неділю травня ми святкуємо День матері. Привітаймо наших мам, привітаймо дружин, матерів наших дітей, привітаймо бабусь, матерів наших батьків.
І головне, бережімо нашу єдину неньку Україну.
Кожна травинка зберігає легендарний аромат із серця Пущі Біловезької.
Телефонуй 344 та встанови гімн України або інші патріотичні гудки. 344 з мобільного.
Чи може таку красу зробити хто-небудь інший, аніж українці? Така думка. Чув?